Вітаю, дорогі мої друзі, мої милі хороші дівчатка і всі глядачі, хто дивиться мій канал. Я вас вітаю. Я сьогодні дуже щаслива. У мене така велика радість. Ви пам'ятаєте, хто дивиться мій канал, ви пам'ятаєте, в мене була мрія купити сучасну швейну машину. Я навіть об'являла, так сказати, фінансовий збір. Ну, пройшло багато-багато часу. Вислали мені дівчатка триста двадцять гривень. Це Танечка, Катя і Наталія. Дуже-дуже я вам вдячна, дівчатка. Аж насобиралось у мене триста двадцять гривень. Ну, ви самі розумієте, що це дуже-дуже мало. І ось я сьогодні по новій почті получила швейну машину, сучасну швейну машину. У мене появились друзі в Німеччині, Генріх і Катя. Я їм дуже-дуже вдячна. Це молоді люди. Вони такі молоденькі, це мої онуки. У мене онук один, йому тридцять чотири роки, а їм теж такий вік у них. У них теж такий вік. І це я рахую, що це в мене появились ще двоє онуків. Тепер в мене троє онуків. І ось вони мені вислали швейну машину. І ось вона, яка красуня, я вам показую. Ось дивіться, яка красуня. Жаноме Q тридцять три. Це марка машини цієї. Я зараз покажу, яка ж вона. Ну, тут ще вона запакована. Сьогодні я її отримала з радістю. Ось документи. Якась накладна, тут все пишуть. друге травня. друге травня. Ну, документи. І ось вона сама машина. Ну, вона так упакована. Я зараз її, ось дивіться, така упаковка в неї. Зараз я її трошки, я її достану. І ось дивіться, ось вона моя красуня, моя мрія. Ой, я її навіть цілувала. Ну, дивіться, яка красуня. Все ж тут в неї є. Вон, стільки-стільки операцій, подивіться. Скільки разних-разних видів швів. Те, що мені треба. Ось такі регулятори. От. Жаноме, Жаноме. Красуня, нічого не скажеш. Настояща красуня. Тут інструкція. Ось інструкція.
Тепер мені залишилось освоїти її. Ось. Інструкція по експлуатації к швейній машині. От. Буду читати, буду освоювати. Це ж я ніколи не шила на такій машині. Треба навик, навик. Ну, оце буду сідати і трудитися, і тренуватися. І... Ну, в мене є знайома, в якої така ж машина, вона мені допоможе. Ну, уявіть собі, все життя крутила отак, а тепер отака машина. <laughs> Я дуже-дуже рада, що така машина. Так що, мої дорогенькі, мрії збуваються. Хоч і в такому віці, на сімдесят шостому році життя, мрії збуваються. Так що, мої дорогі, мрійте, і мрії завжди збудуться. Завдяки Генріху і Катіньки. Я вас люблю. Ви мої хороші внучата. Я вас обожаю. Я вже вас люблю. Тепер я говорю, що в мене був один внук, а тепер у мене троє онуків. Я дуже-дуже рада, що в мене ви появилися. Будьте здорові, щастя вам, всього-всього найлучшого. А головне, мрійте, мрійте, і мрії будуть збуватися. Я хочу сказати вам, що я дуже щаслива, дуже щаслива. Я даже плакала <laughs> від радості. <laughs> Ну що, до зустрічі, мої милі хороші. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. До побачення.